Дякую дуже за запрошення. Я розумію, у мене не так багато часу, тому я зупинюсь, думаю, на таких дуже-дуже важливих аспектах, да, для, для всього суспільства.
Вісім хвилин маєте.
Знаєте, коли, ну, я і моя команда з початку чотирнадцятого року, ми дев'ять років поспіль працюємо тільки з військовослужбовцями, ветеранами, членами їх родин. Тобто я як лікар вже давно не працюю з людьми цивільними, тобто люди, які нас захищають, це наша цільова категорія кожного дня двадцять чотири на сім, і часто це дійсно субота-неділя. І коли я зараз думаю про травму, яка, яка сягає наша держава, наші люди, я думаю про таку аналогію, що війна в Україні важка, агресивна, тривала, хронічна. Так само ми будемо мати наслідки достатньо важкі, тривалі і хронічні. Як наша армія має постійно озброюватись, отримувати якісну, унікальну зброю, потужну, так і ми тут, як фахівці, маємо постійно це удосконалюватись, навчатись, так як і наші захисники постійно навчаються, так і ми тут маємо постійно навчатися і просто наращувати свої, свій потенціал для зустрічі цих людей додому. І е, сьогодні вони всі, кожен, хто на фронті, кожен, повторюсь, на який навіть хтось далі, ніж перед, передова, вони роблять для нас ексклюзивну послугу, для всіх для нас, просто оверексклюзивну. І ми всі маємо зробити для них те ж саме, коли вони повернуться. І, знаєте, мене часто питають, що ми маємо зробити, щоб ветерани змогли інтегруватись в суспільство. Не вони мають інтегруватись в суспільство, ми всі маємо інтегруватись до них. Абсолютно кожен з нас. Від цього буде залежати, чи ми матимемо важкі наслідки, чи вони будуть складними, хронічними. Є навіть такий постулат серед психотерапевтів, чи розів'ється важкий, там, наприклад, психопосттравматичний стресовий розлад, він буде, буде залежати від того, як тебе зустрінуть. Як зустрінуть тебе вдома, на роботі, в суспільстві, в кав'ярні, в аптеці, в ЦНАПі, крізь. Тобто це наша тотальна задача зустріти їх надзвичайно якісно. І ще один момент. Я би хотіла сказати про, чорт би його побрав, унікальність української травми, особливо травми психічної. Ми зараз в центрі, враховуючи нашу спеціалізацію на психічному здоров'ї, маємо велику кількість фахівців, які приїжджають за кордону. Це і Америка, і Європа, і Ізраїль. І від багатьох ми чуємо, що вони часто не здатні нам дати якусь пораду, саме в нашому досвіді лікування травми, військової травми. Скажу такі деякі речі, чому, і навіть ми так називаємо, у мене деякі є слайди, коли я щось презентую, називається «Не така війна». Навіть хлопці, дівчата так це назвали, які вже воювали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, які продовжують це зараз. Унікальність української травми в тому, що По-перше, це гібридна війна, і ми всі вже багато говорили про те, як порушуються правила війни, взагалі, як вони можуть правилами називатися, я не уявляю. Але то, що, то, що робить Росія з е, нашою державою, це е, викликає просто лють і гнів. Другий аспект – це що додає травматизації нашим військовим, це постійне хвилювання про своїх близьких. Ну, уявіть солдата армії, наприклад, Сполучених Штатів, який воює, ну, наприклад, в Сирії, в Афганістані, його родина в Техасі, в безпеці, і він за це не хвилюється. Практично кожен наш захисник, захисниця мають про це хвилюватись також. Нема безпечного місця в Україні. Жодного села і маленького містечка не є захищеною. Величезна наступний фактор такий особливий – це величезна кількість, ну, цивільних людей в армії. І вони ж звідси, чому вони мають, вони не мають інтегруватись, коли прийдуть. Вони ж не взяли з, з, з невідка якісь фантастичні люди, які, люди, які опинились в армії. Це люди з свого кабінету, з, з кав'ярні, від свого робочого стола, в яких були все, вишневі садочки біля хати, бабусіни пиріжки. Це наші люди, які зараз опинились на війні, і вони повернуться туди, звідки вони і прийшли. І ем, наступний такий величезний фактор – це те, що наші солдати змушені бачити смерть не тільки своїх побратимів, не тільки військових, а коли вони заходять, наприклад, на деокуповані, деокуповані території ем, робити так звані зачистки, вони бачать смерті е, своїх українців, жінок, дітей, ем, да навіть тварин. Для наших військових це дуже важливо, любов до тварин. І м, наступний фактор – це величезна кількість так званої органічної складової, та контузія, яку не зовсім вона правильно називається, це струс головного мозку, це невидиме поранення від дії вибухової хвилі. І на сьогодні я як фахівець зазначаю, що це просто як епідемія серед українських військових, і це невидиме поранення, в тому її підступність. І часто ми побачимо ту велику складову, коли є і психологічна травма, і така травма фізична, власне, але вона невидима. І оцей величезний, і навіть людину, яку зараз вже демобілізували по стану здоров'я, нам дуже важко відновлювати, тому що війна є в активній фазі, вона продовжується. Ми тільки змогли його трошки стабілізувати, дати йому якесь лікування і, і майбутнє, а він отримує додаткову ем, вістку, що загинув хтось його знов, і вся, і вся травма знову погіршується, наступає ретравматизація і наші обмежені зараз можливості. Тому ем, бачу ем, Від міжнародної спільноти, що би ми зараз хотіли дуже, і наш центр фахівці, саме проводити велику кількість саме досліджень української травми і те, як ми з нею справляємося, для того, щоб наш досвід вже розповсюдити людям і фахівцям е, світової спільноти. Е, саме в психотравмі вже ми мусимо вчити е, світ, як з нею працювати, а не нас. Тому ще раз закликаю вас всіх е, готуватися яка можна швидше, просто бігти до того, як будуть повертатись наші люди, вчитися, здобувати нових знань, здобувати свою, викопувати свою емпатичність, емпатичність і плекати свою резильєнтність, і дбати все ж таки, власне, про своє психічне здоров'я по можливості. Дякую всім.